Привіт, друзі! Сьогодні ми проведемо день з користю, підгодуємо птахів у цей складний зимовий період та відслідкуємо за слідами, хто з диких звірів мешкає у нашому регіоні. Дорога була важка, але ми пройшли не один кілометр. Все навкруги вкрито снігом, поверх якого досить міцна льодова кірка. Навкруги серед цього крижаного царства безліч різних слідів. Напередодні готую вдома різну зернову суміш. Згодиться несмажена гречка, перловка, пшениця та інші зернята. Роблю такі собі заготовки. Не варто насипати крихти хліба пташкам, також давати смажені зернятка, так що звертайте на це увагу. Для годівничок буду використовувати паперові тарілки, які з легкістю розмокнуть і розкладуться на відміну від пластику. А ви, якщо добре знаєтеся на слідах тваринок, обов'язково коментуйте. Спочатку ми відправилися в лісосмугу, де зазвичай восени збираємо гливи. І тут чітко видно копиця маленької козулі.
А тут сковзалася ось. Зайчик.
Лісосмуга далеко від дороги, тож, як свідчать сліди, трапляється тут різна дичина. Ці дерева вкриті кригою, просто льодове царство. На моїй пам'яті така погода була ще в 2000 році. А ці сліди теж зайчика чи, можливо, вже й лисиці. Тут ми трішки посперечалися і кожен висуває свою версію, чиї ж це такі сліди.
Місцями такі перемети, що мені довелося йти слід в слід. Тож трапляються й такі нелегкі моменти у нашому шляху. Фотографуємо ще трішки слідів, залишаємо смаколики для пташок у лісосмузі і відправляємося в наш подальший шлях. Подальший наш шлях був до хутора, на якому колись дуже давно проживали люди, а зараз це повністю дика місцина, наповнена дикими тваринами. Якраз перед нашою зупинкою, від якої ми мали крокувати пішки, ми досить добре застрягли. Навкруги льод, а тут в одному місці зовсім трохи підтаяло і зробився глибокий рівчак. Виїхати самостійно ми вже не могли, тому нас, дякувати друзям, витягли і ми продовжили свій шлях. Залишаємо наш автомобіль і крокуємо далі пішки. Така нелегка льодова дорога займе тривалий час. Але наша дослідницька мандрівка продовжується. Лід постійно хрустить під ногами і йти досить нелегко. Ми майже добралися до хутора, який колись називали Стасів хутір. І саме тут восени ми збирали гарні гриби. Тут було багато синьоніжки та печериць. Зараз все укутане снігом і нічого не виявляє ніяких ознаків життя. Але ще якась сотня кроків і не один фазан вилітає із-за кущів. В таку погоду звірині дуже важко доводиться, тож, якщо у вас є змога допомогти, обов'язково насипте хоча б зерна. Також, якщо є можливість, козулям можна насипати сіна. Ну а хижаки, звісно, вже самі про себе подбають. Тут теж дуже багато доріжок, які всипані дрібними і більшими слідами. Якщо пригледітись, то там вдалині можна розгледіти не одну доріжку, натоптану звірятами. Нарешті ми дійшли до струмочка, який тече від самого джерела. Але він теж вкритий кригою, тому якщо навіть хтось і захоче попити водички, то це буде складно. Але все ж таки десятки слідів звірини ведуть до води. Від тривалої ходьби починає мучити спрага, тож добре, коли є з собою теплий чай.
Зайчика сліди? Чи лисички?
Заходячи в дику місцевість, де є ліси, лісосмуги, будьте обережні. Зазвичай лисиці, шакали та вовки уникають зустрічі з людьми. Буває, що зустрічаються звірі, хворі на сказ, особливо це бувають лисиці, тому їхня поведінка може бути непередбачуваною. Добре, якщо в вашій компанії є досвідчений мисливець. Але наша сьогоднішня прогулянка не про полювання на тварин. Сьогодні ми полюємо за емоціями та враженнями. Фотографуємо сліди та насипаємо різного зерна, аби птички мали що поїсти. Нарешті ми дійшли до джерела, і саме в ньому вода ніколи не замерзає.
Водичка є.
Все навколо всіяне слідами фазанів.
А ну, де коза? Коза. Це теж копитце видно. Фазанчик і копитце. Ага. Пішла козичка пити водичку. А он там. Там на горі колись була каменоломня. Колись тут добували камінь. Все закинуте вже, але є маленькі згадки.
Нічого собі. Льодове царство.
Буду вдячна вам за підписки, вподобайки та коментарі. І до нових цікавих пригод. А ми п'ємо чайочок та вирушаємо додому.